Привіт, Христю.
Привіт, Володь.
Ти вже не перший рік займаєшся танцем, далеко не перший рік. Я думаю, що танці і твоє життя вже тісно переплелись. Тому цікаво, чи танцюєш ти у повсякденних ситуаціях, наприклад, коли йдеш на закупи, чи вдома просто?
Ну, вдома, та, буває, це правда. На закупи ще такого не було. Насправді, ну, вдома чому ні? Музика класна, кімната велика, танцюю.
А скільки часу ти вже займаєшся танцями?
Це вже буде десятий рік, як я танцюю в бальні. Перед тим я ще займалася народними танцями, але мені не подобалось на той час. Я не могла зрозуміти, чому я маю повторяти через тих, в кого не виходить. І мама вирішила, а, не хочеш в колективі, то йди займайся бальними танцями. Я навіть не думала, що це вийде настільки складніше, ніж народні танці.
А, зрозуміло. А ти пам'ятаєш своє перше заняття?
Звичайно, пам'ятаю, ой, то був четвертий клас. Я була в четвертому класі, я зі своїм однокласником прийшла на танці. І група вже тоді займалася, набір був в вересні, ми прийшли зимою. Пам'ятаю, дуже-дуже сильно переживала, сподобатися тренерам, сподобатися так само колективу. І в мене, по-моєму, не все навіть вийшло, але в основному я ну, пам'ятаю, що була задоволена <laughs> в кінці.
А, а це було твоє бажання піти на танці, чи тебе відвели батьки?
Ні, бажання було моє. У мене сестра старша є, вона так само займається танцями, і я хотіла бути як вона, і я хотіла завжди танцювати.
А от за ці десять років скільки ти вже встигла поміняти партнерів?
Багато. <laughs> Зараз в мене це є третій партнер. І е, починала я з одним, потім ми з ним розійшлися, я стала в пару з іншим. Потім вернувся мій перший партнер до мене, знову ж таки, потім ми знову з ним розійшлися. І тепер я стою з партнером, це вже третій. Сподіваюся, що це вже надовше.
А який твій улюблений стиль танцю?
Улюблений танець, напевно, танго. Люблю танго.
А чому?
Тому що він пристрасний, він надихає, і це є завжди взаємодія з партнером, і музика мені подобається. Я думаю, так, танго найкраще.
А в тебе є якісь ритуали, талісмани, які допомагають тобі а, займати перші місця на п'єдесталах?
Ні, напевно, немає. Я не думала про це. Насправді ні. Ну, мабуть, кожної партнерки це плаття талісман. Є, були в мене так само і виграшні плаття, і програшні плаття. У мене було рожеве плаття, воно для мене було завжди виграшне, тому що я в ньому вигравала.
Спортивні танці – це доволі фінансово затратний вид спорту, і одне плаття на конкурс коштує декілька тисяч. Чи бували такі моменти, що через фінансову складову тобі хотілося покинути танці?
Е, так, ну насправді бальні танці – це не є демократичний вид спорту, дороге взуття, дорогі костюми, це правда. Е, батьки мене завжди старались в цьому підтримати, тому якщо виникали фінансові, в принципі, проблеми, ми якось старались або відкласти плаття на пізніше, або ну, якось <laughs> придумати, як зробити, але ну, через фінансові проблеми танці я не кидала. Е, можливо, можна замінити ці от грошові витрати своєю працею, своїми тренуваннями, і, мабуть, це, напевно, найрозумніше рішення в цьому. Тому що, звичайно, що ну, бувають різні ситуації, буває, і коли в батьків так само немає, я це їх прекрасно розумію, але якось старалися, викручувались, щось получалося.
Ну, наскільки мені відомо, ти зараз так само викладаєш танці маленьким діткам. Розкажи про свої емоції, коли ти бачиш, що твої вихованці завойовують перші місця, отримують золоті медалі.
Та, насправді це дуже-дуже класно, тому що, мабуть, в них, от якраз в діток, ти вкладаєш всю себе, тому що ти хочеш побачити результат, і коли от вони на змаганнях, вони переживають, вони хочуть, і все-таки вони здобувають потім перший, до кого вони біжать, це є, звичайно, тренер. І я, ну, це класно. Але помимо дітків, ми ще ведемо так само і студентів. Так, до речі. Правда, це є хобі групи, але ми займаємося, і це є теж класно, тому що це є для себе. Звичайно, це вже не є спорт, але це є для себе, для підтримання форми, для нових знайомств. Чому ні?
От, до речі, для початківців, які ти можеш дати рекомендації для тих, хто хоче займатися танцями, але, можливо, бояться чи не знають, як зробити перші кроки?
Ну, не варто боятись. Я вважаю, що завжди варто попробувати щось нове. Чому ні? Одне-два заняття прийти, попробувати. Плюс це є, ну, знайомство з партнером, з партнеркою, це є цікаво, тому моя рекомендація не боятись, а пробувати.
Угу. А які маєш ще хобі, окрім бальних танців?
<laughs> Люблю фотографуватись, а так.
Чи, чи якісь маєш успіхи в цій царині художньої фотографії, фотографії?
Ну, наразі ні. Так просто займаюсь для себе, люблю. Хто має фотоапарат, той мене фотографує. Прошу всіх, це класно. Але вільний час весь, в принципі, танці.
Ти навчаєшся також на заочному відділенні англійської філології у нас в університеті. Чому ти обрала саме цю спеціальність?
Тому що мені подобається англійська мова, і я вважаю, що вона мені пригодиться в подальшому для викладання за кордоном, якщо для проведення семінарів для іноземних танцюристів.
А загалом, які в тебе плани є на майбутнє?
На майбутнє власний клуб, розвиток власного клубу, щоб він досягнув та й особисто від себе більше результатів, кращі результати, перемоги на змаганнях міжнародних, здобуття якогось майстра спорту.
Ось так.
Ну, якщо ми вже заговорили про майбутнє, то, наприклад, якщо виникне така ситуація, що потрібно буде робити вибір між сім'єю чи кар'єрою, який вибір ти зробиш?
Це буде залежати від ситуації. Як буде людина, з якою створити сім'ю, чому ні? Але я вважаю, що ця людина, яка тебе любить, яка тобі підходить, вона не буде ставити тобі ультиматум між кар'єрою і між сім'єю.
Що ж, у нас так само є стандартні запитання для кожного нашого гостя. Перше запитання: чи вважаєш ти себе щасливою?
Так, вважаю себе щасливою, тому що я займаюся тим, чим люблю. Мене оточують ті люди, які мені подобаються, і, в принципі, я бачу е, результат своєї роботи. Ось так. У мене любляча сім'я так само, я щаслива.
От ти встаєш зранку і ти починаєш займатися своєю улюбленою роботою. Чому ти це робиш? Що тебе мотивує?
Ну, насамперед, це є те, що мені подобається. Я це люблю. Друге, що мене мотивує, я є, напевно, по житті переможниця, і я хочу завжди вигравати. Я знаю, що якщо для того, щоб виграти, потрібно щось зробити. Відповідно, в мене ніколи не було такого, щоб я не хотіла займатися. Я завжди прагну, а як іноді є таке, ну то все-таки беру верх над собою і стараюся, пробую, досягаю.
А ще одне запитання: що тебе дратує найбільше у людях?
Дратує у людях, ну, мабуть, байдужість. Байдужість до того, що їх оточує, байдужість до чогось свого так само. Ну, є люди, які от не хочуть робити, от, тому що їм байдуже. Ну чому? Байдужість.
Хм, зрозуміло. А от, наприклад, якщо говорити про партнерів, якими такими особливими якостями а, повинен володіти партнер, щоб сподобатись партнерці?
<laughs> Ну, насамперед, добре танцювати. Це перше. Друге, ну, е, він повинен з розумінням ставитись до партнерки, тому що в парі танцювати насправді є важко, тому що з одним партнером можна зійтись характерами, з іншим можна не зійтись характерами, але це нікого не хвилює. Ти виходиш на паркет, це є ваш спільний результат. Відповідно, має бути розуміння партнерки, розуміння партнера. Ти мусиш розуміти його, він мусить розуміти тебе. Ну і плюс якесь поважне ставлення до свого колеги все-таки, як би там не було.
Мгм. А от якщо говорити, знову ж таки, повертаємося до майбутнього, в майбутньому ти би хотіла, щоб твоя дитина займалася так само танцями? Чи, можливо, ти хотіла би, щоб твоя дитина обрала якийсь інший шлях?
Я по-різному, до речі, думала над цим. І от є такі моменти, коли ні, моя дитина не буде займатися. Це складно, це тяжко, це є постійно, ти від когось залежиш, ні, не буде. Але от ти виходиш на змагання, дивишся на діток, їм подобається. Дивишся на себе потім, мені подобається. І все-таки я думаю, що буде. Буде займатися, тому що це є розвиток, це є Гарний вид спорту.
А який твій улюблений фільм, пов'язаний з танцями?
Брудні танці, другий. Це є, мабуть, най-най-най-най-най вдаліший фільм зі всіх.
А який момент в цьому фільмі найбільше тобі подобається?
Їхній фінальний номер, тому що все-таки от весь фільм вони е, намагались сподобатися один одному, намагались зрозуміти один одного, але в кінці танцю, в кінці фільму в них все-таки вийшло. Їхній фінальний номер був класний. Це так само мотивує, тому що от є стосунки між людьми. Спочатку вони не подобалися один одному, але все-таки вони себе перебороли, змогли. В нього була мета, він хотів гроші для своєї сім'ї, а вона просто хотіла йому насправді допомогти. Тому це є і повчальний фільм. Ну і плюс там класно танцюють.
Дякую, дякую, Христю, що ти завітала до нас. Дякую тобі, Христю.
Дякую вам, що запросили.
Бажаємо тобі легкого паркету, бажаємо, щоб чим ти не займалася, все тобі одразу вдавалося, щоб ти мала можливість отримати все і одразу. А нам, нашим глядачам, я бажаю, щоб наше життя було дуже різноманітне, таке саме драйвове і веселе, як джайв, з іншого боку, таке саме пристрасне, як румба. І пам'ятайте, що життя прекрасне, а ми з вами зустрінемось через тиждень. До зустрічі!